Блажен кожен, хто боїться Господа, ходить його путями. Труд рук своїх буде приносити йому користь, щасливим буде він у всьому, що робить. Жінка його буде як родючий виноград у домі його, діти його, як молоді парості оливки навколо столу його. Блаженний чоловік, який боїться Господа. Благословиться він у всіх своїх справах. Хай буде благословенний дім його Господом, і хай живе у мирі та щасті. Нехай діти його виростають у благості, і любов Господня перебуває в родині його. Блажен кожен, хто боїться Господа, ходить його путями. Труд рук своїх буде приносити йому користь, щасливим буде він у всьому, що робить. Жінка його буде як родючий виноград у домі його, діти його, як молоді парості оливки навколо столу його. Блаженний чоловік, який боїться Господа. Благословиться він у всіх своїх справах. Хай буде благословенний дім його Господом, і хай живе у мирі та щасті. Нехай діти його виростають у благості, і любов Господня перебуває в родині його.